Так, дивіться, появилась на продажі отака дверка вулична з склопакетом. Товщина полотна дев'яносто шість міліметрів, коробка сто двадцять, двохкольорна, з терморозривом, всередині йде корковий терморозрив. Матеріал зовні композит, оце плита композит і вулична плівка вінорітовська Ізраїль. Рейки алюмінієві, склопакет двохкамерний, ручка скоба, два замка Kale. Внутрішня сторона вона біленька йде повністю. Ось так. Порог нержавійка. Що тут ще у нас? Магнітний дотяг. От дивіться, раз, все. Ручка скоба, магнітний дотяг, щолк. Два контура ущільнення на полотні, один контур ущільнення на коробці, ущільнювач саповський, три петлі. Дивіться, яка гарна двері. Ціна такої двері сорок три дев'ятсот. Кому цікаво, звертайтеся. Є розміри дев'яносто шість, вісімдесят шість. Двері гарні, теплі і, і сучасний стиль мають.